Ну, е, знаєш, е, країни, в принципі, всього світу спостерігаючи, так вже набридло про це говорити, але бачиш, е, е, пізно, де, пізно прокидаються у світі. Всі країни тепер, спостерігаючи за тим, що два роки не можуть вгамувати Росію з її агресією, нарешті починають готувати сани е, влітку. Нарешті. Чуєш, два роки, два з половиною роки пройшло, як, м, знаєш, не, про- не пройшло і п'яти років, починають готувати і змінюють поступово свою філософію е, м, національної, в принципі, стратегії розвитку з соціальної до е, військової. І навіть Японія, Японія, е, є країна, яка є, ну, пацифістською, а вона з США підписали контракт про спільну розробку ракет-перехоплювачів для збивання гіперзвукових снарядів, який має бути готовим до дві тисячі тридцятого року. Тобто тривале співробітництво по розробці ось таких от е, е, технічних військових заходів. три мільярди доларів вони на це закладають, це не такі вже великі гроші. Наприклад, в цьому році виділяють сімдесят п'ять мільярдів єн. Це, е, якщо так от зараз я переведу, то це приблизно чотириста вісімдесят мільйонів доларів. А в двадцять четвертому році, в принципі, на японську оборонку виділили рекордні дев'яносто п'ять трильйонів єн. Оскільки напруженість у відносинах з ким? З Китаєм, Північною Кореєю тільки зростає. І це незважаючи на те, що, як я сказав, Японія, в принципі, має післявоєнну, а не те, що ві- пацифістську філософію, а пацифістську конституцію, так записано навіть у державному законодавстві, яка по конституції, по головному закону держави, обмежує її військовий потенціал, нібито оборонними заходами. Тобто не наступальні, а оборонні заходи. Але в дві тисячі двадцять другому році прем'єр-міністр Фуміо Кісіда оновив ключову політику безпеки і оборони країни і чітко окреслив виклик, який створює Китай. І до двадцять сьомого року він пообіцяв подвоїти витрату на оборони і зробити їх такими, якими є по стандартам Північно-Атлантичного альянсу, тобто два відсотки валового внутрішнього продукту.